дванадцять авторів представили свої картини на суд донецьких кінематографістів. В одному з міських кінотеатрів пройшов другий щорічний фестиваль короткометражного кіна «Х'юстфільм». Більше сотні донеччан мали змогу оцінити нову для нашого регіону кінотечію. Для Володимира Проскуровського кіно не лише задоволення, ним він навіть заробляє на життя. На фестивалі він представив картину «Свинцеві гроші». Фільм стилізований під гангстерський бойовик. До того ж кіно німе, тож прийшлося дуже постаратися, щоб донести ідею фільму до глядача.
Искал среди знакомых каких-то таких довольно типажных людей, потому что фильм там, где присутствуют э, как бы гангстеры, вот, и поэтому они такие в шляпах, э, у них там такие как бы э, лица, ну, как бы более греческие, то есть там носы, ну, итальянцы, да, вот такого плана. Ну и, конечно же, девушка. Ну да, я старался, э, кино немое, опять же таки, да, в духе там тридцатые, там, двадцатые годы.
У Донецьку напрямок короткометражного кіна не дуже розвинений, говорять критики. Проблема жанру у тому, що немає єдиної системи, та й короткий метр – робота для одинаків. Головний суддя фестивалю Олександр Рижков сам займається виробництвом ігрового кіна, проте тільки на експорт до Києва або Москви. Донецьку це не цікаво. Та кількість учасників фестивалю радує, хоча не усі з них зв'яжуть своє життя з цим видом творчості.
Кто-то лезет в горы, кто-то прыгает с парашютом, кто-то снимает кино. девяносто пять процентов уйдут из кино вообще, пять процентов уйдут в профессиональное кино или телевидение. И, может быть, у одного или двух получатся полнометражные фильмы.
Ідея фестивалю виникла кілька років тому. Спочатку все відбувалося у вузькому колі. Цього року вийшли на вищий рівень – Санкт-Петербург, Харків, Донецьк, Краматорськ, Київ, Луцьк. І це радує.
Э, Короткий метр снимать намного сложнее, чем полный, потому что в коротком метре нужно, например, за двенадцать минут выразить очень глубокую мысль, выразить э, э, эмоцию, создать атмосферу. Это очень сложно. Те, кто умеет снимать короткий метр, те, естественно, смогут снять и полный.
Переможців оцінювали у кількох номінаціях. Росіянка Марія Морозова отримала приз за кращий сценарій та акторську роботу. За режисуру та роботу оператора відзначили киянина Олександра Ковтуна. Кращим анімаційним фільмом визнано картину «Голова» Андрія Гончарова з Краматорська.